Всім привіт! Сьогодні будемо грати в ігру Brawl Stars. Хотів я зняти ігру Drive Ahead, битви на машинках, але чомусь вона не запускалася, і в нас зайшов Brawl Stars. І так, зараз я буду купляти двох нових персонажів, Менді і Корделіус. Так що, в принципі, давайте починати це. Купляємо Менді. І, звісно, їх прокачаємо і на кожному з цих персонажів ми зіграємо. Зіграю спочатку я на Корделіусі, давно вже хотів на ньому пограти, але нарешті дійшло до нього руки, так сказати. Так, окей, давайте його візьмемо і зразу прокачаємо, скільки нам це. А, нам хватить взагалі на максималку. Ну, тоді максималку зразу беремо. Купимо там гаджети, цю всю фігню. Так, раніше, я пам'ятаю, не знаю, давали безплатно чи ні. Так, ну давайте, я навіть не знаю, що тут взяти. Восстановлення здоров'я. Давайте візьмемо щит. Хай візьмемо його. Так, все, супер. І більше урону. Так, увеличення урону 15. О, да. Це беремо. І що там ще треба нам взяти? Так, гаджети. Я навіть не знаю, який самий кращий гаджет. Слідуючі атаки, Корделіус стріляти ядовитим грибом. Ну, давайте поки візьмемо ось цю штуку, він типа пригає. Так, добре, народ, пишіть коментар, якщо у вас вже є цей крутий персонаж. Так, во второй грі, попавши в ту же цель, то наносить на 30% більше. 2000, як багато. Так, ладно, все, ми, напевно, купили. А, стоп. Це ще треба активувати. Так, ніфіга собі, звісно, жалко, жалко монет. Ви як багато, ладно. Зато ми прокачали. Які у нас тут є, до речі, скіни? А, ось така є фігня. Ніфіга, а really крутий скін, можна би було його купити, у мене якраз хватає, но я не хочу, я хочу якийсь другий скін собі купляти. Окей, давайте його візьмемо і зіграємо. На ньому кубки я качати не буду. Так, давайте ці вибрані карти від людей зіграємо. І, народ, якщо вам подобається гра Brawl Stars, ставте лайк. І також пишіть в коментарях, яку ще мені гру зняти. Так, супер. Це персонаж зачетний, так що по-любасу буде перше місце, но тут не тільки я прокачаний на максимальну силу, тут, можливо, навіть всі прокачані, бо зараз так набагато інтересніше грати. І цей гаджет, що пригає. Так, народ, дивіться, який у мене є крутий спрей. Новорічний, до речі. Так, я забув, <laughs> не знаю, забуваю цих імена цих персонажів. А у нас є, до речі, ця штука, щоб пригати, і я можу пригнути. Ну, давайте не буду. Так, що ця фігня до нас пристала? Давайте потихеньку підійду. Окей, вона пішла на того. Давайте ще цю банку залутаємо і пішли далі.
Давайте. Найс, мінус один. Супер. Ну і давайте цього заберемо вже, ідіота. Так, клас, забрали. Лишилося 4 ігрока. Нормально йдемо, вже 8 цих банок. Звичайно, поставив на паузу. Також у нас тут є цей індикатор, він буде показувати, де наші противники, і набирати ми будемо ульту. Давайте цього заберемо. 8 баночного. Цього ультуємо, підпригуємо і мочимо. Так, супер, перше місце. Ништяк, забираємо. І давайте перевіримо наступного персонажа. Також я на ньому не грав. І, ну, не то щоб взагалі він мені подобається. На нім трохи важко, напевно, грати. Так, теж прокачую. Звісно, я не буду це робити на максималку, так як це нема смисла, бо я не буду на ньому грати. Так, супер. Не знаю, там на п'ятий уровень качав. Давайте перевіримо цього персонажа. Так, получив вже одну баночку. Цей типок тут розкидує свої гранати. Можна цього поїзда забрати. Ага, ніфіга, а чутки? А, маленький урон, бо я його не максимально прокачав. Буде трохи важко. Так, поки не слили, поки не слили. Найс! Домой. Так, ну цей мене вбив, звісно. Також я вчора забув забрати цю награду, сьогодні міг відкрити легендарного. Ну, якщо я не забуду, я обов'язково вставлю фрагмент, як я відкривав легендарну цю фігню. І також вам покажу, у нас тут в магазині перша покупка, дають 150 геймів, так як я ще не купляв. Даже не знаю, що ще тут <laughs> розказати. Давайте ще раз зіграємо на Корделіусі, він мені сподобався. Опа, на народ, дивіться, яка карта попалася. Звісно, я не знаю, як мені залутатися. Дивіться, тут Корделіус і оця фігня. Давай. А я не хотів його вбивати, щоб довше почекати в інвізі, но не вийшло. Ну, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ви ставте лайк. А я, якщо не забуду, то вставлю, як я відкривав легендарний сундучок. Я вирішив зняти це відео, хоч і не хотів, бо я давно вже на канал нічого нормального не викладував. Но колись тут будуть нормальні відео і всім пока.
Going in at the deep end, my dudes.